Ти рад?
Я дуже щасливий.
Я теж.
Я теж. Приступаємо! Хлопчик великий, надо багато продукту.
Ну, ось ти самі дешеві взяла?
Ми взяли, ми взяли саме дешеве.
Я вже мрію про те, як я наберу собі ванну і ляжу обличчям вниз.
Хорошенька.
Направляю, що до чого це? От сюди! А!
Обережно доставай потихесенько. Все кляпне в око. Ну все, все, кис, кис, потрошку, алло, алло. Это не самое дешеве.
Це
Хор... Все, зайка, уже дырку сейчас протрешь. Давай ще.
тримаю.
Тримай його. <laughs> Я беру ножа. Дівочки.
Я люблю, буде як е, рожевий метелик.
Набирай, набирай, набирай. Нічний
Паю.
А якщо, а якщо я хочу.
метелик такий. Слей. Ну, може, вже хватить про проституток шутить.
Що ще?
Хтось несподівано зайде в гості.
Кватіш. Кум такий. <laughs> Я приїхав. А ти моя готовий, блін. Юра, привіт. Рівненько, щоб рівний був. Червоний ротик. А як ми змивати будемо?
Красиво.
Ми зламали олівця.
Тато гарний?
Мама, мене не було видно.
Так, так, так і задумано.
Тата не було видно весь день.